На нашій зустрічі, на нашому онлайн-інтерв'ю з'явилася вже, приєдналася до нас волонтерка Тетяна, наша випускниця. Мені дуже приємно завжди з Тетянкою спілкуватися. Коли вона жила в Миколаєві, ми дуже часто з нею зустрічалися, розмовляли про все. Вона завжди, я завжди знаю, чим вона займається, які в неї справи, вона часто радиться зі мною, і мені це дуже приємно. І Таня мені завжди допомагає. Ніколи вона не сказала: Ірина Анатоліївна, в мене немає часу, я дуже там заклопотана, в мене там щось те одне, то інше. Вона завжди йде на контакт, і мені дуже приємно, коли я сьогодні їй зателефонувала і говорю: Танюша, в нас тема така, у кожного свій фронт, ми пишемо про волонтерів. Волонтери зараз займають дуже значну таку роль, відіграють значну роль. Сьогодні в Україні вони і раніше відігравали таку роль, але зараз особливо, і мені дуже приємно, що Тетяна відгукнулася. Таня, дякую тобі. Танюша, зараз зібралися наші юнкори, і кожен з них підготував до тебе запитання стосовно цієї теми, у кожного свій фронт. Ну, напевно, ти багатьох вже не знаєш, але діти будуть представлятися, наші юнкори, і, ну, я думаю, що можна розпочинати.
Так, я хотіла, по-перше, з усіма привітатися. Всім добрий вечір. Ось, сподіваюся, що всі в безпеці. Дуже дякую за теплі слова, Ірина Анатоліївна. Теж е, про вас тільки хороше можу сказати, але то вже особисто. <laughs> Дякую. Тоді починаємо. Так, я готова.
І так, будь ласка, хто розпочинає?
А, Тетяно, доброго вечора. Мабуть, ти мене пам'ятаєш дуже добре. <laughs>
Звичайно, безумовно.
А, скажи, будь ласка, які моменти з волонтерської діяльності запам'яталися найбільше?
<laughs> Ну, мабуть, всі моменти по-своєму класні і приємні. Ось, мабуть, найбільше запам'яталося те, що до нас постійно зверталися військові, от, з десятої гірсько-штурмової бригади на Закарпатті, це місто Коломия. Ось. І, ну, ми завжди раді до, допомогти, і, в принципі, ми це робимо безкоштовно, і якщо нам ставлять якийсь, е, ну, час, о, типу, дуже т- треба швидко щось зробити, то ми робимо це дуже швидко. От.
Дякую.
Дякую за запитання.
Доброго вечора. Вибачте. Доброго вечора.
Так, так.
Мене звати Вадим. Е, моє питання: що ви відчуваєте, коли допомагаєте людям?
А, добрий вечір. Так, е, мені, мабуть, дуже приємно бути частиною, е, частиною чогось дуже хорошого, і я дуже рада допомогти е, людям, які цього потребують. І я відчуваю, що я важлива для своєї країни тут і зараз. Ось.
Дякую.
Будь ласка, діти, активніше трішечки.
А, чи потрібно отримати офіційний дозвіл на волонтерство?
А, взагалі, я чула, що, типу, є такі організації, але е, я не отримувала дозвіл. Ну, у мене було просто бажання, і люди багато хто виявляв це, б- це бажання, і хто хотів, той приходив і волонтерив. Єдине, що а, я знаю, що потім видаються подяки, ось, за волонтерство. Але не всі їх отримують. <laughs>
Дякую.
Чудове запитання, така чудова відповідь. Таня, а хто вам дає подяки за волонтерство?
А, подяки нам дають е, координатори волонтерських центрів. Ну, е, в принципі, так. Я думаю, що в кожному волонтерському центрі є свої координатори, і вони е, там самі вирішують, кому давати подяку, а кому ні. Бо хтось приходить волонтерити, е, просто замилюючи очі. Ну, просто, ну, галочку поставити, як <laughs> це буває. От.
Дякую. Катерина, активніше.
Так, добрий день ще раз, я Катерина. Е, можете розповісти, яким типом е, волонтерства ви займаєтеся?
Е, е, взагалі, е, я основною своєю роботою, в- ну, волонтерством вважаю плетіння сіток. Ось. А так, ще нещодавно, десь приблизно тиждень тому, я приїхала з волонтерства. Є така організація «Будуємо Україну разом». Е, Там вони е, будують будинки е, для переселенців, е, от, які е, не мають вже домівки, свого дому, як то кажуть. І е, я спробувала себе в будівництві. Мені, мені це теж дуже сподобалося, особливо коли, ну, компанія дуже така приємна, то у тебе все виходить. От. А взагалі, та, плету сітки, от, іноді можу пле- робити <laughs> цигарки. От, але то таке, просто як хобі.
Зрозуміло.
Дякую за відповідь.
Дякую за запитання.
Будь ласка, піднімайте руки, Валерія.
А, добрий,
Добрий вечір, я Кристина. Яким бачите свою волонтерську діяльність після війни?
А, добрий вечір, дякую за запитання. А, якщо чесно, то ще не думала про це, але я е, точно знаю, що я хочу волонтерити, і я буду е, залучатися на усі можливі ініціативи. Ось, якщо у мене буде час і можливість, то після перемоги обов'язково. Дякую.
Добре, дякую за питання.
Вал- Валерія.
а, добрий вечір. А, Мене звати Валерія. А, Розкажіть, будь ласка, про початок вашої волонтерської діяльності.
З чого все розпочалося?
А,
От мені самой, самій цікаво, Тетяна, як ти, коли це розпочалося? Ти жила в Києві, працювала, в тебе була дуже така гарна робота.
а, та, у мене е, було, було своє життя, в принципі, але зараз це модно казати, е, довоєнне життя, це вже не моє життя. От, і так сталося, що е, я поїхала, ну, два тижні я була в Києві, коли почалося повномасштабне вторгнення. І я потім поїхала за запрошенням до своєї подружки в Коломию. І, звісно, у мене, е, якщо чесно, у мене був шок. Е, Я дуже довго не могла оговтатися після всього цього, що я пережила. І це десь було до середини березня. Я намагалася взяти себе в руки. І потім мені подружка порекомендувала піти у волонтерський центр. Каже, може, ну, ти хочеш допомагати? Я кажу, так, я хочу. От, і я пішла, спробувала себе е, в різних справах. Це теж е, е, плетіння сіток. Е, як я вже казала, робила цигарки. От, е, потім я спробувала ще різати тканину, але це дуже так, ну, це монотонна така справа. У нас є спеціальні люди, люди, які обирають цю справу. Це для більш таких людей старшого віку. Ось, я зрозуміла, що це не дуже мені підходить, бо загалом ти сиді, сидиш і просто ріжеш, і нічого не відбувається. <laughs> Ось. Тому я обрала е, сітки, але у нас ще є цех, е, де люди вишивають і шиють амуніцію для військових. Тобто там є спеціальні е, швейні машинки, вони там змірюють під кожного військового обов'язково, але ну, це, це не для мене. <laughs> Я зрозуміла, що щось шити взагалі у мене ніколи це добре не виходило. Я вирішила, що я не буду нічого <laughs> портити, я краще буду плести сітки. Ось. І потім я взяла себе в руки, я зрозуміла, що я потрібна, і я потім познайомилася з людьми, і ми якось так, у нас була своя компанія, ми приходили та і працювали. Ми вирішили, що це для нас як робота. Ось.
Дякую за відповідь.
Дякую за запитання.
Оксаночка.
Добрий вечір, мене звати Оксана, і моє запитання: що спонукало саме вас стати волонтером?
А, добрий вечір. Так, дякую за запитання. А, що мене спонукало, то не знаю, я ніколи не думала про це, але щось е, е, після початку повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що я дуже люблю свою країну. От, і я патріотка своєї країни. І я вирішила, що я хочу допомагати, чим можу. Ось, і поки, ну, поки на, на цьому етапі життя, я думаю, що я роблю все, що від мене можливе. Ось. Може, далі буде щось більш цікаве.
Дякую за відповідь.
Де? Ксюша?
Дякую.
Е, Добрий вечір, мене звати Валерія. Скажіть, будь ласка, що ви, що ви відчуваєте, коли займаєтесь волонтерством?
Добрий вечір. Так, дякую за запитання. Ну, я, мабуть, буду повторюватися. Я відчуваю, що я важлива частинка чогось дуже великого. Ось. Я відчуваю себе корисною для людей, і якщо я можу допомогти, то я допоможу. Ось.
Дуже чудова відповідь. Дякуємо, Тетяна. Так, Вадим, бачу, руку підняв.
Тетяно, скажіть, будь ласка, який меседж про Україну ви хочете донести світові?
Цікаво. <laughs> Е,
Ну, Вадим у нас заступник редактора, він такі цікаві запитання надає. Ми б його і не обирали. Він такий оригінальний.
ух ти. Ух ти.
Да.
А, так. Тепер я задумалася, який меседж. А, ну, е, меседж, який постійно у мене в голові, це, мабуть, <clears throat> якщо ти можеш допомогти, то допоможи, і навіть якщо ти за кордоном, то роби, що, що можеш. Ось. Тобто, якщо ти маєш можливість е, бути у повній безпеці, то, будь ласка, донать на Зе Се У або на якісь збори обов'язково. От, а то я бачу, що багато людей пишуть: Боже, як я люблю Україну, як мені, я не можу. А я кажу, а ти щось зробив для цього? Ну, ти любиш Україну. От. А він каже, ні, я просто люблю, і я знаю, що я повернуся. Він каже, ну ти нічого не зробив для перемоги. <laughs> От, і тому я думаю, що, мабуть, якщо меседж, то якщо ти можеш допомогти хоч чимось, хоч маленькими якимось е, діями, то допомагай. А не просто говори, що ти любиш Україну. Бо я теж так можу робити.
Добре.
Дякую.
<clears throat>
А, назви три справи, які зробиш після закінчення війни.
Ще запитання, будь ласка.
А, ще раз, будь ласка, я прослухала.
Три справи, які зробиш після закінчення війни.
А, да, теж дуже цікаві питання, дякую. <laughs> Е, я про це ще не думала, я точно знаю, що я вирішила. М, перша справа, мабуть, я поїду в Миколаїв. От. Я поїду в Миколаїв до своєї сім'ї і буду чекати свою сім'ю, бо у мене так вийшло, що моя родина ой, в безпеці, як то кажуть, і слава Богу. Ось, і я буду їх чекати. Ну, я знаю, що мене завжди там чекають, бо у мене залишилась бабуся в Миколаєві, тому я знаю, кому я приїду в першу чергу. Ось. А друга справа, мабуть, я поїду в Коломию обов'язково, і ми будемо святкувати перемогу разом з волонтерським центром. От. А третя, а третю я ще не придумала.
Дуже цікава відповідь. Мені прям дуже-дуже прям Таня така до сльоз відповідь, дуже цікава.
Так.
Так, в кого, Оксаночка, ти ще не всі запитання надала?
Оксана, всі запитання? Оксана, включ, е, включи мікрофон. Оксаночка, мікрофон включи.
Ні, зараз у мене т- у мене трошки інтернет е, тупить.
Угу.
О, ось, запи... ось моє запитання. Який девіз вашого життя як волонтера?
Ну, цікаве запитання.
М, девіз. Ну, мабуть, я повторюся. Ну, я ж кажу, якщо ти можеш допомогти хоч чимось і маленькою дією, то допомагай, а не просто балакай. Ось. Мене, мене просто, якщо чесно, буду з вами дуже такою відвертою, то мене дратують люди, які кричать про любов і нічого для цього не роблять. Ось. Ну, в принципі, це не тільки стосується е, любові до України. От.
Дякую за відповідь.
Дякую за запитання.
М, Катерина, будь ласка.
А, так, я ще хотіла запитати, ось е, проста людина, яка хоче щось зробити е, також у волонтерстві, з чого потрібно почати?
М, Я думаю, що в першу чергу е, можна промоніторити волонтерські центри в вашому регіоні. Ось. І просто подивитися, чим вони займаються, і якщо ти знайдеш для себе там справу, якою ти можеш займатися, то я думаю, що ти можеш підійти і тебе е, приймуть в свою команду, і проконсультують, і допоможуть, і навчать. Я теж прийшла, я не, не могла е, плести сітки, і я <laughs> робила їх не дуже добре, і там треба обов'язково е, відрізняти, відрізняти кольори. От, я потім вже навчилася, бо мене теж навчили. Тому я думаю, що головне не боятися, просто промоніторити і знайомитися з людьми, які можуть тобі в цьому допомогти. От.
Добре, дякую.
Е, Таня, а, с- а с- я просто втручаюся в бесіду, Таня, а скільки м, за часом о, ти вже волонтериш? От я щось це прослухала. Серед, середини березня?
<clears throat> А, так, з середини березня я волонтерю, так. Ну, це майже чотири місяці.
Угу.
От.
Ну, ну там не тільки ж були сітки, ти ж там і допомагала з одягом для людей.
Так, е, цим займаються окремі люди.
Там же в тебе така...
Е, так, е, але е, я не сильно цим займалася. От, там окремі були дівчатка, які вирішили, що вони будуть цим займатися, і вони взяли цю справу на себе, але е, я дуже часто, е, ми їздили з жінкою, у якої я жила, ми по суботах е, їздили на торговицю, це ринок, е, от, і ми там обирали е, тканину для сіток на наступний тиждень.
Мгм.
Тобто це все, е, ти постійно в ритмі волонтерства, тобто навіть на вихідних.
Да.
От. <laughs>
Кожна маленька справа може стати великою справою і е, шляхом до перемоги. Так, хто піднімав руку? Катерина, ти піднімала руку, так? Немає вже запитань?
А в мене є ще від себе просто запитання.
Давай, давай, Катка.
А звідки ви, е, звідки ви взагалі?
Катюш.
З міста якого?
Е, це дуже цікаве запитання, бо е, останнім часом мені ще, е, ще важче на нього відповідати. <laughs> От. Е, взагалі, е, все майже своє життя я прожила в Миколаєві. От, це мій е, перший дім. Другий дім – це е, Київ, а третій дім – це Коломия, бо я там прожила майже півроку, і в мене вже там є своя така волонтерська родина, <laughs> сім'я, де мене всі знають, і, в принципі, так. Ну, взагалі, я з Миколаєва. От. Зараз живу в Києві, от, але вже на цьому тижні від'їжджаю в Коломию, е, бо знаю, що я потрібна там.
Угу, дякую. Я просто теж з Миколаєва, мені стало цікаво.
Е, дякуємо. Що, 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 Катя? А, просто ти не в Миколаєві, я ж розумію. І так, скажіть мені, будь ласка, в кого ще залишилися запитання? Якщо ні, я надам останнє Тетяні запитання і будемо з вами вже Тетяну відпускати. Є запитання ще якісь? Немає. Тетяна, а я тобі хочу надати запитання стосовно сьогоднішнього свята. Сьогодні Миколаїв святкує двісті тридцять три роки, свій день народження.
До речі.
Да, святкує не так, як завжди, немає концертів, немає людей на вулицях міста, на головній нашій вулиці, на Соборній, там зараз дуже так сумно. Скажи, будь ласка, що б ти побажала нашому місту в свій день народження?
А, Наше місто е, носило не дуже класну репутацію, не дуже добру, я б так сказала. І всі знали, що Миколаїв – це бандитське місто. Ось. Але зараз про наше місто кажуть тільки хороше, і що він дуже хоробрий. То я бажаю, щоб Миколаїв е, залишався українським до кінця. От, і, мабуть, більше хоробрості, і щоб його, щоб його більше любили, бо я думаю, що останнім часом наше місто дуже недооцінювали. Тому зараз тільки наполегливості, хоробрості і сміливості. І жителям нашого міста, які не виїхали, я бажаю просто сил, енергії і щоб вони не падали духом. І чекали тільки на добрі новини.
Дякую. Я думаю, що це дуже таке чудове побажання, Таня, дякую, мені це дуже приємно, тому що от зараз я дивлюся на дітей, звичайно, не всі зібралися, дуже складно всіх зібрати, тому що я знаходжусь в Миколаєві, Варя знаходиться в Миколаєві, Лера знаходиться в Миколаєві, Крістіна, ой, та Оксаночка, ти ж не в Миколаєві знаходишся, ні? Ні. Ну що ж, ми дякуємо Тетяні за інтерв'ю. Тетяна, бажаємо тобі успіхів, бажаємо здоров'я, головне це, бажаємо терпіння, тому що ти розлучена зі своєю родиною. Бажаємо, звичайно, миру. І хочеться мені дуже сказати, що, Таня, як би хотілося б зустрітися вже, коли ми переможемо, коли Україна буде вільною, коли, ну, ми будемо вже зовсім по-іншому, без страха якогось, е, дивитися один на одного, вітати один одного і знати, що ми перемогли. Е, давайте всі подякуємо Тетяні і, ну, я бажаю, Таня, тобі гарної дороги до Коломиї. І очікую від тебе, як завжди, гарних новин.
Дуже вам дякую. Насамперед, мені теж було приємно повідповідати на запитання, і мені дуже приємно, що ви мене обрали гостею вашого уроку, і мені дуже приємно було подивитися на нові обличчя нашого гуртка. Ось, і, мабуть, я всім побажаю здоров'я, це в першу чергу, всім, всім, всім. І просто, просто вірити в нас і вірити в Україну, і все буде добре. От. І я теж дуже чекаю зустрічі в Миколаєві, в нашому українському місті. От. І всіх зі святом.
Дякуємо, Тетяна, дякуємо.
Дякуємо за інтерв'ю.